Чи знали ви, що середньостатистична людина витрачає приблизно 6 років свого життя на мрії? 6 років. Але мрії – це не просто уявні картинки перед сном. Це потужний внутрішній ресурс. Вони здатні впливати на наш стан, мотивацію та навіть змінювати життя. І сьогодні ми поговоримо про те, як саме це працює. Часто мрії сприймаються як щось легковажне. Нам із дитинства повторюють: менше мрій, більше дій. Але що як усе навпаки? Що як мрії – це не втеча від реальності, а інструмент, який допомагає нам цю реальність покращити? Що таке мрії з точки зору психології? З погляду психології, мрії – це не просто фантазії, це своєрідна форма візуалізації наших глибинних потреб, прагнень і навіть страхів. Вони показують, чого ми насправді хочемо, іноді ще до того, як це усвідомимо. І це важливо, бо мрії допомагають нам краще пізнати себе, підтримують у складні періоди, дають емоційне підживлення і формують внутрішню опору. Як мрії заряджають мотивацію? Уявіть мрію як маяк у темряві. Вона вказує напрямок, коли ми губимося. Людина, яка бачить перед собою яскраву мету, частіше прокидається з енергією і менше зупиняється перед труднощами. Мрії ніби розширюють наш горизонт, дозволяють вийти за межі буденності, побачити себе в новому світлі, сильнішими, сміливішими, здатними на більше. Мрії та психічне здоров'я. Здатність мріяти – це показник того, що з нами все не так уже й погано. У стані депресії, тривоги або апатії людині складно навіть уявити щось хороше, а мрії, навпаки, дають змогу триматися. Вони знижують рівень тривожності, дозволяють фокусуватись не тільки на проблемах, а й на можливостях. І навіть під час війни, втрат чи інших криз мрії можуть залишатися джерелом надії. Як мрії формують віру в себе? Коли ви дозволяєте собі мріяти, ви краще розумієте, чого хочете насправді, і це вже крок до себе. А коли починаєте діяти в напрямку цієї мрії, навіть дуже обережно, починає зростати впевненість. Ви бачите, що ви можете, і це надихає. Крок за кроком вибудовується відчуття контролю, а з ним і віра у власні сили. Як мрії перетворити на реальні зміни? Окей, я мрію. А що далі? Записуйте мрії. Коли ви виписуєте мрію на папір, то вона перестає бути туманною. Ви починаєте краще її бачити. Візуалізуйте. Це може бути дошка мрій або просто уява. Уявляйте, що мрія вже здійснилась. Це підсилює натхнення. Перетворіть мрію на мету. Мрія – це напрямок. Мета – це вже конкретний маршрут. Поділіть її на маленькі кроки. Почніть із простого. Аналізуйте ресурси. Що вже є у вас для досягнення мрії, що можна розвинути і як це зробити. Дійте. Навіть одна маленька дія – це вже рух. Головне – не залишати мрію лише мрією.
Коли мрії можуть зашкодити, не всі мрії корисні. Якщо вони надто розмиті або недосяжні, це може викликати розчарування. А ще є таке поняття, як дезадаптивна мрійливість, коли людина просто втікає у мрії замість того, щоб вирішувати проблеми. Тому важливо пам'ятати, мрія має надихати і вести до дії, а не замінювати реальне життя. І зараз я звертаюсь саме до тебе. Яка твоя головна мрія? Напиши її в коментарях. Давай створимо тут простір для підтримки і натхнення, бо, можливо, саме твоя мрія стане поштовхом для когось іншого. Отже, мрії – це не просто фантазії, це інструмент. Вони можуть дати сили, повернути сенс, зміцнити психіку і нагадати – у вас є право на краще життя. Мрійте сміливо, але й дійте, бо саме це поєднання і творить справжні зміни. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся і не забувайте поділитися ним з тими, хто потребує трохи віри в себе. Побачимось у наступних відео. І пам'ятайте, жодна мрія не народжується просто так.